Підатарка 1944 році Михаї Брагімовна Фокадж починаються тортури. Я знову виси. прийшла до суду, де я зараз будуть намагатися щось вирішати. Стаття частина 1, стаття 114, спочку 1 за захист людей.

Добре, Вчора в мене трапилася трагедія, зламався нігать аж під м'ясо. Була дуже боляче. Сьогодні мені переробляти. Ногті, ну, нігті. Доброго ранку, Олена. Що, приходжу, сюди приходжу. Гроші мені не платять за те, що я сюди ходжу. Вже, і від, ні, ні зарплату, ні лікарняного, ні.

Добрый. Пожалуйста. Не, я еще, я хочу, чтобы подвылился. Можете не все, в... не вылажите все. Не, не, мы Там пилочка. Поверхневый огляд. Есть динамит, вон, видите, вот. Дуже дяба, я А это зала? Шоста. Шоста? Да. Это куда? а я хожу только налево я же Женщина не замужняя. и налево сходить ходить нельзя, так, понимаете так если помнишь, с выражением все равно в обморок его ставили а если с выражением вообще 100% и Серега зачитывает конституцию и там стоит, улыбается потом в телефоне что-то поговоряло

Особенно мы не вирішив. почему вы оказываетесь в купить, Толстенький решили. Толстенький. Толстенький в очках. Я взагалі не знаю. хто. вчора дивився, да? Коли на мене вчора нападав поліполіціян, так сьогодні мені скинули відео де на відео, окрім бодікамер, то що в них є, і там чітко видно, як на мене, цей поліціянт нападав. Він думав, що нема ну не буде відео, що я нічого не докажу, що ні там з бодікамерчиком що там зі Але вчора дружина військова. Вона знімала все на відеокамеру і вона сьогодні мені скинула цей відео. Я його не завжди викинула в Інтернет-ресурси, щоб бачили, як зі мною він спілкувався, і за те, що я захищаю людей, захищаю людей, він мені погрожував. Там все оце є, все зафіксовано. Я коли побачила цей відос, ну це капець. Саме найцікавіше, саме цікавіше, от сьогодні мені їхати на манікюр, ну, бачу. Дуже боляче аж з м'ясом, нігать вчора. Це, я от думаю, наращувати цей так або взагалі знімати свої ногти. Ну, ці ногти, це не мої, знімати чи. ні, Коротенькі робити, що не буде. Сьогодні відбудуться очередні тортури. Це частина третя селян, 127, це катування. Це фізичне, психологічне катування. Мені кажуть, системі, тримайся, а інше. Я не знаю, я не можу, вони мені вже дістали.

На Нажали. Mm -hmm. А в неї апендицит трапился. Mm -hmm. А кто писал? Астерус у Ясовики волосы по цвету. Три волосины мне доделают суддя і ляг, я і людина. Дякую, Олена, вам за підтримку. Крашуся, не красивая. Не крашуся, ні красивая. сделаю ногти, галима, короткие, я короче, Коротше,

Ну це вам не удобно, мені дуже удобно. Я можу і їсти, приготувати, побирати вдома. Ну, ну, я Але... кажу, так люха заглазина. Розумієте, просто заглазилася. А не для мене старе. Це пише, старая до неї сьомо, котрому за 80. Ясно не Привіт, Хто пише мені э, темно Хто ж хто мені пише перламутровими чи щось якісь? Не знаю. Но, то що їх трішки треба взяти? Це так. Да? Ви такі ходити ж защищаєш? Ну не таких як ти, тому що це глупе питання. А Хто мене знає, кого я особисто захищаю, то знаю. Дякую Соні за ю. От можете ще щось написати? Це взагалі. Дякую. Жорко. Та ні, я ну, сьогодні, мабуть, їх здійму, не буду нарощувати, тому що один палець дуже остров. Ви адвокат? Ні. Дякую вам за підтримку. Еще есть разы через вас. Ну так и живи в свободной стране. По какой ты свободной стране живешь? Там где везде? Сейчас по всему миру жопа, а ты живешь в свободной стране. Несмешимой и подкова. Як каже коньюли. Наталя, просила життя за це ж до Дякую вам, Наталя. Ну, Кожна ну, людина сильна паспорта. У нас у, у кожної людини є своя зумінка. Как вы думаете, все судья когда будут были замешаны в заключенні коррупции? Я не хочу я не то, буду проведення це питання, мені не цікаво. тому що це їхнє рішення, чи осуджувати відправити людину до поцелярні по безпреділу. Чи ні? <рес> а те, <ти>, що хтось <рес> <судді в> <рес> і судів колись правда, будь це гарний, незаконна сужного чоловіка. Я в цьому де ви зараз знаходитесь. Ну в себе приміщую, тому що я людина і мої землі усюди, у усю, всьому світі, і відповідно будівлі теж? Тепер тільки по-українськи, але дивіться, я вже казала, я казала так і ще раз там, надам інформацію. Так, я, зараз я навчаюся на юридичному факультеті, отримую ще одне щось, яка надається виключно на українській мові. і до телекції робити де, што, Тому я вирішила вдосконалити українську мову. Це по-перше, подарунок. Я є за мамою українка, за татом я є так. А, Подушечка. Отлично печатаю. Що за універ? Не скажу. У нас вообще будет сегодня за сегодняшнего. Я, Я тоже и юрисую. Я вас свитаю. Дякую вам, Ахталя. Максим, а до чого це от ви написали? До чого ваш коментар? Куди його прив'язати? До грибників грибниківська напишіть ласка, Максим. До чого воно ну, я взагалі не розумію. Час у нас. Десять сорок вісім. А сюди у засіданні повинна було б ще 18 хвилин. Але маємо думати, Що здесь проєкт? Зустріч. Зустріч. Соня, я вам хочу сказати, я я єдине хочу сказати, що дуже багато юристика адвокатів знаходиться в системі саме гуманітарні. Вдома зберігається аджендарний акт відносно Величка Сергія Володимировича, Маршина Сергія Юрійовича, Куби Анжели Рустемін, Лякова Григорія Володимировича, Криченко, Піксантина Сергійовича. У вчиненні кримінальних правопорушень передбачено з частиною 2 статті 28 і частиною 1 статті 114 спормачкової кримінального кодексу України секретар судового засідання, власне, корпуса проявки сік усіх. У цьому засіданні з'явилися захисник усоба, особа підтверджена посвідченням адвоката, захисник коментар, також особи підтверджена посвідченням адвоката, захисник Яма, особи підтверджена посвідченням адвоката і захисник станий, особа підтверджена посвідченням адвоката. Інші учасники не надали документи для ідентифікації, фіксування ведеться на фактичному засобі фіксування судового процесу зіснованому програми забезпечення Це питання судового засідання Чи Чудова. А що значить не надали якісь документи? Так, хто ви? А, Я Божественний дух, безсмертна душа, в чоловічеським тілі мужчини, наречений імені Константин Роза Кириченко. Вам суд надавав можливість висловлювати. Так, здесь я, я слышу пація? брехня. Я законопослушний гражданин. Я читаю конституцію, я чую брехню. До деяких, до деяких людей взагалі е секретар не підходила. Так, так. Свої повноваження не надавала. З'явився Кириченко Константин Сергійович, обвинувачений. Ще будь ласка, з'явився. Називайтесь. Я хочу, щоб зафіксували злочин, злочин проти людства, саме проти. Живої жінки, жива жінка, чому жива жінка Анжела 19-му році? гарант конституції, а саме Зеленський Володимир Олександрович, коли я йшов на пост президента, він сказав: Я жива людина, я йду на пост президента, щоб захищати людей. Ну те, що те, що я і роблю зараз відбувається злочин. А скажіть, будь ласка, чи ви до мене підходили і прохала в мене документи? Вам ніхто не надавав можливість запитувати у секретаря. Секретар mm. могла вас встановити. А давайте мене розстріляємо. За любов к Україні, українського народу, за захист людей. Давайте давайте. Я булась... В прямому ефірі я з, вас вим... я з вас зараз вимагаю. Розстріляйте мене, виведіть мене. Зараз і розстріляйте. Расстрі... Заберите у меня душу, заберите у меня сердце, Розстріляйте меня. Ви ж меня готуєте больше Розстріляйте. розстреляйте. Ви водитель при все. Давайте меня розстріляємо. Зараз є брехня. Шановна, я з вас вимагаю. Ви до мене особисто підходили. Чому ви брешете? Скажіть мені на Гашин. Я вимагаю викликати суда людей, які мені можуть розстріляти. Вернемо розстріл. Я хочу, щоб мене розстріляли за любов до народу українського. Я розстріля розстріляюти. Да ви мене катуєте. Ви мене катуєте. У мене уже ні не ні фізичний, ні Я вже не можу витримати. Не можу витримати оце катування, котре відбувається. Не можу, розумієте? Не можу. За що? От за що, скажіть, будь ласка. Наталія Івановна, за що? Ну Ви ж людина. Я Так. Гражданин України Назвити. который звітої міють право потребувати судьи, прежде чем начать скандал. Да будь ласка, суд зауважує надалі. Я звертаюся. Вона я звертаюся Наталья до вас як до людини. До людини ви давали присягу верховим права Згідно 8 статті конституції 129, двадцять дев'яте. винесіть зараз ухвалу мене розстріляти. Пожалуйста, винесіть за ухвалу мене расстрелять. Меня, меня потім приїхати домой розстріляти мою дочь. А потім приїхати розстріляти мою маму. Давайте нас троих расстрелять. Давайте. на этом все і закон розстріляйте. Ви бачили фільм «Расстреляна душа? Так расстреляйте меня, избавьтесь от меня, чтобы я уже закрыла свой рот. Расстр... Я вас не я вас могу, расстреляйте. Вы не имеете права мне отказать. Вы меня тортуєте, понимаете? Тартует со всех сторон. Рассказать вам больше. Я в этом году, 2 февраля, повторно пишу этим вонючим мусорам по поводу, что до погроз моей изнасиловать мою дочь. Вы знаете, что мне ответили? А мы не вбачили со слова преступления. Давайте вы сначала будете насиловать меня, мою дочь, а потом расстреляете. Давайте это сделаем наконец-то. Я уже не могу, я не могу выехать даже с города. В безопасное место с ребенком не могу выехать. Вы не разрешаете. Почему? Поведавляя про то, что прокурор не заявил в судебном заседании, заявивши про то, что а, бин а, поведено до в приказом прокуратуры, а, пел, что надо на частину ночью лишний отпуск, то еще тринадцать. Конечно, отпуск, конечно. Он поехал в безопасное место, а Рустем у нас с дочерью бомбят, Запорожье бомбят. Я не могу с ребенка, ребенка вывести безопасное место. Ребенка... Шесть лет катует дитину, Шесть лет. И вам вообще все равно всем. Все равно, всем, все равно, за захист просто людей. За захист. Вам рассказать вчера, когда военного остановили.

Шановний суд, Пилиш Микола Романович, Драч Тарас Васильович, Столяр Дмитро Євгенович, Купенко Антон В'ячеславович, Швець Кирило Сергійович. Це я перелічив прокурорів, у яких повноваження щодо процесуального керівництва цієї справи. А у всіх відпустка? це риторичне питання, я переконливо прошу суд. Перевірити поважність причин неявки всіх перелічених осіб, оскільки вони всі отримують заробітну плату, зокрема за процесуальне керівництво у цій справі. Перевірити, чи перебували вони сьогодні десь іще, можливо, під вражеским огнем, що не з'явилися судові засідання, в черговий раз демонструючи кричущу неповагу до суду і інших учасників. Дякую за увагу. Можна доповнити? Я до вас звертаюся і роблю клопотання. Я хочу, щоб ви мені надали дозвіл на виїзд з дитиною в безпечне безпечне, ну, ну, в іншу другої безпечне місце. Mm -hmm. зараз ми вирішуємо питання щодо можливості взагалі розпочати судове засідання. Тому Суд, враховуючи клопотання прокурора, ухвалив відкласти роду даного кримінального впровадження Причини неявки прокурора в сьогоднішнє судове засідання перевірити в судньому судовому засіданні. Засідання... Тобто, ви мене відмовили виїхати з дитини в запасного місце, Правильно я вас розумію? Наталія Івановна, ну, дивіться. Іншими словами, ми з дитиною ну войм ми тоді з ребенком з дочерюм нам що воювати ді, чи що? ви бачили, що відбувається, тобі ж не надають змогу виїхати мене з дитиною в безпечне місце в другу область. Ну що ну будемо з дочерюю йти воювати? а Скажіть, це ваші проблеми что, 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 происходит, почему они не дают пелешу, пелешу отпуск на ВАДА, а народу Украины Да я в шоке, то у нас прокурор, вы ехали в безопасное место, а я и моя дочь не можем себя защитить, поэтому я буду писать, я, я устно звернулась, а теперь я напишу письма, чтобы меня расстреляли, вот там вот, вы, а, а Писковым, что случилось с вчерашним? Э, смотрите, остановили мусора. Это было два мусора. Это были не менты, а именно мусора. Э, значит, у человека Вискова не одна контузия. У него последнее это было а, Аталья Удара. У него глаз не реагирует вообще. Они говорят, что он наркоман? Они говорят, да. А, так это вы не реагируете. У ну, ну, вот Да, наркотическое все. Так, человеку стало плохо, что приехало скорая, человека забрали в больницу. И у него Он не давление, сопротивлять ее жены Это, это без да, Это тот, который защищает. Нас в да, да. да. А я вот ему вчера говорю. И, да, я говорю, дети, пацаны, ну Но если меня подзовут, да причина. Они этого не делают. Ну я слышу, что в батальоне люди там в основном гражданские служат. Две трети. Так, сошел. Так, 35 минут. Не могу, у меня аж. Хреново, вы видели, что творится? То есть, зараз. Суддя, ви бачили, що я зверталася з приводу того, щоб виїхати з дитиною в іншу область в цілях безпеки, тому що город Запорожжя обстрілювають. А ми не будемо розглядати це дане питання. Ну а хрен з ним, Значить, що ми Бо що ми ділимо, що м'явоювати хат з дочерюшу хорошого. Хоть бы только не уронить повербанк. Быстро, со сиренными? Да. Я хочу на улицу выйти. Это то, что сейчас творится, это полный беспредел. Полный. У меня, честно, у меня шок. И с другой стороны, мне смешно. Судя на всю эту ситуацию. Есть оружие? Пошлите мне расстреляйте. Не, не, хочет она, пошлите. Пожалуйста, только не мы. А, а что? Да умрем вам памятник по жизни, чтобы просто она заткнула свой рот. Пошлите вот там Сейчас я кофе попью, я потом приглашу вас. Ну смешно, понимаете? Говорят, только не мы. Ну это кобзец просто. Не хотят сюда охорона меня расстреливать. <ріху> не, понимаете? Ну ни в какую. Сейчас, блин, хоть бы по только не уронить, потому что не мой мы дома на зарядке. Так, кто там пишет? Сюда в авто и едь ОТЛ. Ур... А тут уже. Так, пригони меня быстро сейчас в машину. О, началось. Дебилов полно, как всегда. Э, клиенты Кобзона опять ко мне приперлись. Доброе буду заканчивать эфир. Потому что что-то мне вообще аж херово стало. И самое интересное, что судья не рассматривает, дать мне возможность выехать с ребенком в безопасное место. Обселяете, Ну это бездец. Я знаю, куда я сейчас этот видос отправлю по электронной почте. Прям туда за границу, на один адрес пусть посмотрят. Так, а как тут не нервничать, когда тебя катуют? Слушай, много нервничает. Ну так приди, и тут не понервничаешь. А нахрен мне надо ваш Все, з вами була Анжела Рустимівна, онука Джаверія Махмедовича, та онука репресована кримської татарки в 1944 році. Міхая Брагімовна Фука. Мало того, що мою бабушку э, пресували, да, от репресірували. А тепер мене і мою дочь. Ну, де кабзія. Це позор. Просто позов. Позор. Все, на зв'язку. Бережіть себе.